Братани прийшли, деякі годовані. Їсти, да? Ви їсти прийшли? Так ви вроді й не худі. Це ти ходив з одним братаном, а це з другим ось прийшов. Це ось ще один братан у нас пристроївся, живе. Да? В руки не дається, а їсти їсть. Да? Кс-кс-кс. Їсти їсть справно. Живе, а в руки не дається. Поніма, де годують, да? Кицюнь, бач? Непогано, да, собаки? Такі годовані. Головне в житті нормально пристроїться і понять, як жити в цій житті, правильно? Поїхали, там поїли, прибігли сюди, поїли, знать точки і нормально все. Молодці. Що у нас сьогодні на обід? Борщик. Бачите, який. І це рибка. Дякую, Владимир Ніколаївич, який пригостив. Бачите, який короп. Зараз будемо обідати ним. Краса. Борщ зварений з огорода, риби пригостили. Безплатний обід. Ну і сало вже достав, бачите, кусочки. Те в морозилки попригощали, з товаришами попробували. Зараз поріжу і буду обідати. Так що всім приємно. Показувати, як жую, не буду, бо один писав, <laughs> що нам не особо подобається, як ви жуєте. Ну, напишіть, подобається, не подобається, буду знімати далі. Или просто вам покажу, що у нас фермера на обід, правильно? Все з домашніх продуктів і тим, чим пригостили товариші. Не прибідняюсь, ну сьогодні так. Тут помідорчики зараз поставимо, рибу. І візьмемо лавашика трошки до риби. Да? І будемо обідати. Вітаю, друзі! В себе на каналі Олександр Луценко. Я з вами на зв'язку. Декілька днів не було відео. Вже запитують, де ви там пропали, що у вас трапилось. Та що в нас трапилось? Трапилась у нас війна. Якогось особого настрою там щось знімати, показувати не було. Тим паче, я вам частенько знімав все, показував, розказував, все ви в курсі діла. Ну, діло в тому, що тут зараз дощі були. Перед цим на декілька днів їздили в Одесу, вставлю пару кадрів вам.
Відвези мене туди, відвези мене скоріш, дай любові, я нап'юся.
Бархатний сезон. Осінь. Море.
Вітер, шторм. По-своєму прикольно.
It boils with every poison you can think of. And I'm underneath the streetlight, but the light of joy I know, scared beyond belief, way down in the shadows.
А це десерт, да, який то?
Так, це крем-брюле, зверху гратинуємо тростниковий цукор.
А море, море грає хвилями, любов не виміряєш милями, кружляють чайки в небі мріями, а ти моя.
Дніпро, прильоти. В Дніпрі. Ударили по центру. Покажу, зараз підійдемо, глянемо, що там хлопці у нас набудували. Ну, їх вже теж декілька днів нема, дощ заважає, там свої якісь справи. Трошки по базі ось вам покажу. Якщо вам цікаво, те, що я обіцяв, ми взяли отакі штучки. Вогнегасники 50-літрові ось з чехлами. Бачите, взяли на моноліт, взяли і сюди. Отака ось шланга, кранік, бачите, все ось витягнув чеку. Ось оцю. Кому цікаво, пишіть, телефон вставлю, якщо вам де брали. 50-літровий. 50-літровий отакий вогнегасник, маса його 90 кг, 100-літровий 160. Ну, зупинились на 50-літровий, взяли три штучки, поставили там, там і там. Ну, щоб нас були на вулиці, мало лі що. І, до речі, зайдемо. Комбайн Романа Сергійовича стоїть. Приїхав там, підварився. Ось, бачите, качалка лежить.
Поварив різку і замінили йому транспортери оці ось, поставили нові цепки, замінили і поміняли оцю нову качалку. До речі, оця качалка, можу теж вставити номер телефона, це власне виробництво. Якщо я дзвонив так до менеджерів, ну там, де я замовляю запчастини, 26 тисяч за неї. На виробництві 16 тисяч напряму. Різниця є, думаю, і суттєва. Так що можу ставити телефон. Це я в них брав і під барабання, і брав шнеки на ці комбайни. Ну, ціни в половину дешевше, чим брати, ну так, в компаніях. Це вони власне виробництво. І саме головне, хороша якість. Тому що хлопці замітили навіть в бункері шнек, коли вигружає, оці, знаєте, отак трошки підкидав зерно, бува навіть з бункера вилітає. То на цьому зроблено так точно скопійовано, що зерно не виліта. І роблять доволі коректно. Ну, люди стараються, я дивлюсь, такі непогані запчастини роблять і якісні, саме головне. Так, що у нас тут? До речі, хлопців на роботі нема. Всі відпочивають. Взяли ще 4 ската. 18-слойна, якась китайська. А де вам показати? Що це? Аскенсо. Чия це вона? Ну, ця нижча. 10 на 15,3. Ось дивіться, отакі скати. Може хто братиме. Ну, Аскенсо ми вже брали, а ось наша. Ну, бачите, 15,3 це стояла ось якась. Ну, читайте, коротше. Нездоровий я англічанин. Зілок так і стоїть. Руки до нього не доходять. Ну нічого, колись доробимо. Хочу нагадати, що ця п'ятерочка до Нового року. Якщо набереться 50 тисяч підписників, оцю п'ятерку ми розіграємо. Не буде 15, 50 тисяч підписників до Нового року, значить я її знімаю з розіграша. Це автомобіль, ви знаєте, я брав, частенько її показував, вона повністю в оригіналі. Це її оригінальний колір. Все тут в салоні оригінальне. Ви ж бачите. Так, попалась мені машинка, думаю, розіграю між своїми глядачами, своїми прихильниками. Ну, так як ви не підписуєтесь, то почекаю до Нового року і зніму її з розіграша. Так само, як і на 100 тисяч, якщо до Нового року не підпишеться 100 тисяч, то я також зніму комбайн, щоб потім не писали, не казали, що брехун там.
Там через 10 років чи через 20, якщо ми доживемо, можливо, в мене й буде 50 чи там 100 тисяч. Ну, я на що надіюсь. Ну, в даному випадку до Нового року. Якщо 50, розігруємо машину, а якщо 100, то розігруємо і машину, і комбайн. Якщо не підписуєтесь, значить, тему закриваємо і більше я на це не згадую, ніякі розіграші не втуляюсь. Все, тема закрита. І оце зараз ми думаємо, що робити на полях. Ми зараз все залишили по нулю. Ну, під соняшник, не знаю, чи глибоко рихлити деякі поля, а деякі дискувати. Ну, перше, що приходить на ум, все залишить по нулю. Ну, є потім питання, а що робити, якщо як ми пройдемо просапним культиватором, якщо залишимо по нулю, а вдруг піде бур'ян, а вдруг все-таки 2 роки була засуха, а потім підуть дощі, можливо, буде бур'ян. По нулю я просапним культиватором не зайду. Тому у нас є така думка: частину пройти катросом, а частину, де давненько, вже років 4-5 не оброблялась земля, бо я ж давненько практикую ноль і мінімальний обробіток, пройти глибокорозпушувачем. Ну, зараз вирішуємо. Ну, поки такі дощі здорові не пройшли, тому земля сухуча. Ну, особо поки тільки думаємо, гадаємо, а ви пишіть свою думку, як би ви зробили? Залишили все по нулю, чи все-таки під соняшник частину б заглибоко рихлили, а частину б зробили катросом і, можливо, якусь частинку б оставили по нулю і подивилися, що з цього вийшло. До речі, чоловік сьогодні дзвонив, спрашував, як катрос. Я кажу, ну що я можу сказати по катросу? Катрос є катрос. Це як сівалка. Це якщо б якась сівалка, про яку ніхто нічого не знав, і ви запитували, як вона вас все веде. Ну, а якщо це йде, наприклад, сівалка Кінзе, вона в рекламі не нуждається. І запитувати, як працює сівалка Кінзе або джондіровська сівалка, ну, якось трошки неправильно. Так само запитувати, як працює, як вам сподобався, не сподобався Катрос. Я думаю, Катрос не сподобатися просто не може. Недоліків у нього просто немає. Да, це еталон дискових борон. Кого є можливість купити, купуйте, що я можу сказати. Хороша річ. Свою роботу робить. Особливо цей резиновий коточок, який дає змогу працювати і весною. До речі, ми можемо пройти осінню, а можемо весною перед посівом це зробити. Це дасть можливість не прикривати вологу, не культувати, а просто зразу ним пройти, сіяти соняшник, ну і потім пройти просапним. Ну, це у нас, бачите, одна біда, це наші птички, які тут сідають і оце все нам допомагають, а потім воно все ржавіє. Так, по п'ятерочки ви поняли, по комбайну також зараз підійду, я вам покажу. Ну, а зілок, як завжди, у нас стоїть.
Поки ми його доробимо, я так думаю, він уже нам і потрібен не буде. Все-таки в нас є думки, або взяти ще одного КАМАЗа, або все-таки МАНа, або ДАФа. Запитаєте, що за плітка стоїть. Привезли плітка. Це двойне Т. Ось, як ви бачите, двойне Т. Ну, ось така Т-образна плітка. По-моєму, четверочка, якщо я не помиляюсь. Ну, не шестерка ж, я так думаю. По-моєму, четверка. Двойна Т. Будемо, якщо у нас буде можливість ще, хто знає, як воно все далі буде тут розвиватися, в цьому ангарі постелить плітку і в тому новому. Зараз підійдемо ще тут. Пару слів покажу, розкажу, що ми там продвинулись. Вон стоїть плитка, ну, 1000 квадратів взяли. Цей комбайн на 100 тисяч до Нового року. Ще раз кажу, я в це слабо вірю, ну, кажу, підписуйтесь, розігруємо. Ні, до Нового року нема 100 тисяч, комбайн цей знімаємо з розіграша. На продаж, будь ласка, після Нового року дзвоніть. Домовимося. Так само, як і за цей автомобіль, де там запитували. Ну, я казав 30, 27. Ну, якщо серйозно, зразу 25 віддам. Дивлюсь, чесно сказати, машини щось не дуже. Все в нас дешевіє, техніка нікому не нужна, в людей не врожай. Тому, напевно, що нічого продавати ми і не будемо, людей грошей нема. Получається як? Кого гроші є, в кого вродило, під 40 соняшник, там, під 40 соя, в кого були дощі, вони отаке барахло брати не будуть. Правильно? Вони куплять нове за півмільйона доларів, вони куплять Лексуса новенького. А в кого не вродило, то і на таке неспроможний буде, правильно, щоб його купити. Тому нас розділились фермера, знаєте, між дуже бідними і дуже багатими. Ну, а податки платить всім одинакові. Ну, тут є питання, ну це не до мене. Так, пишіть, коментуйте на рахунок цього. І, будь ласка, наше будівництво показую. Пожалуйста. Ось зробили стінку. Так. Тут, як я казав, троє воріт буде, одні, другі, треті. Так. Тут буде плитка. Засипемо беушним гравієм, граноців, пісок привезли, постелимо, засипемо, плівка і невеличкий виравнюючий слой. І піде тут вже пасинки лежать, бачите. Все, я думаю, буде по ділу. Аби було здоров'я, І натхнення це робити. Купили ось такі направляйки. Будуть стояти повністю 54 метри. І ворота будуть здвигатися туди, сюди, в різні сторони. Ось, будь ласка. Це усилені. Стронг. Бачите, хто розуміється, ось написано Стронг. Є стандарт, ну вони тут трошки стінка буде тонша. Ну, рекомендували такі, вони почти в половину дорожче, ну, будуть більш якісніші і довговічні. Так мені сказали. Ну, в принципі, і на ті ангари ми так брали, ставили. І направляйки оті всі, по яким воно їздить, ми беремо більш усилені. І це, ну, щоб потім не жаліти. І не переробляти, саме головне. Ну, заклали. Отут будуть 9-метрові ворота, а цей стовп прибереться. 9 метрів це для того, щоб можна було сівалкою заїхати. Сівалка 6, 6,50, там з маркерами до 7 метрів. Ну, щоб сюди можна було заїхати трактором з сівалкою поставити. Там троє ворот по 6 метрів, тут ворота по 9, а там будуть десь в районі 5, 4,5 теж будуть ворота. Це такий бокс буде для техніки. Заправку, ту, як я вам говорив, ми перенесемо сюди, перед ангаром положимо плити, зробимо тут ворота і виїзд зробимо поза ангаром. Зараз наш виїзд туди нагору, ну ми його перенесемо, отут поставимо заправку, поставимо здвижні ворота, положимо пліти. І це все буде отой ангар, де в нас ремонтується техніка, а це буде якби ремонтна для техніки, отам будуть віса. Отут заправка, ворота одні і ворота другі на віса. А там все заложимо плітами, а то буде зона для відгрузки зерна. Я думаю, вам детально все розповів, а ви мене послухали. Напишіть, підкажіть, з задоволенням почитаю ваші коментарі, прислухаюсь до ваших порад. І подякую вам ще раз, що турбуєтесь, що довенько нема відео. Ну, тобі ж турбуєтесь і за мене, і за відео, чого немає. Дякую вам, звісно. Ну, і дякую за перегляд такого коротенького відео. Питань у нас більше, ніж відповіді. Що робити під соняшник? Соя, де будемо сіяти, те все по нулю. Соняшником думаємо, будівництвом будуємо, надіємося на краще. Ну, знаєте, війна ще не завершилася, і ви всі чуєте ночі, як воно летить, гудить, все зривається, все руйнується. Ну, а ми, поки є можливість, будуємо, плануємо, поки в нас є сили, здоров'я, ну, напевно, натхнення, бажання і віра в майбутнє, саме головне. Все буде добре, все буде Україна. Залишайтесь на моєму каналі. Саме головне, підписуйтесь, ставте нам вподобайки. Ну і чекайте на нове відео. Ніде ми не пропали. Поки живі, здорові відносно, живі, відносно здорові. Все буде добре. До побачення. Чекайте нове відео.
Спортзал. Дитяча кімната. Там столова.
Краси, салон краси Лорел. Той світ задоволення та розкоші. Готель Немо.
Їдемо на п'ятий етаж кімнату.
Центр масажу та косметології Немо. Безліч ексклюзивних авторських спа-процедур. Догляд за всім тілом. Марокканський хамам, гідротерапія, екзотичні масажі, догляд за шкірою обличчя та тіла і багато іншого. Пляж Ланжерон 720 70 76.
Ви любите свій автомобіль і хочете бачити його завжди чистим та доглянутим. Car Wash Detailing Nemo. П'ятизіркова якість миття та догляду за авто. Без марної втрати вашого часу на очікування. П'ятий мийка. Не витрачайте життя.
Вставляємо карточку сюда. У нас включається світло. Я надіюсь, що воно включається. Так, а де у нас? Ага. Ну і кімнатка. Всі тягають рибу. Надо їхати в Одесу ловити. Якусь таку длинну рибу. Ну, багато. Прям все. Вон дивіться, скільки їх. Кидають, ловлять. Даже сьогодні я б сказав трошки менше. А то прям вчора взагалі було. Така от сантиметрів 30 на камсу похожа длинна така рибка.
А лебідка покохала лебедя, покохала до краю душі, говорила: буду вірна тобі я, і благала, тільки не залиши. А він летить у синю, синю, синю даль, в очах його бринить скляна печаль.